Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати великий розділ історії стародавнього світу. Ми будемо вивчати історію Давньої Греції. Дотримуючись правил академічної доброчесності, у даному відео поясненні до теми уроку я використовую презентацію, яку створив вчитель історії міста Токмака Агаркова Аліна Володимирівна. Я дещо її змінила і тому ставлю до вашого відома, що це не чисто моя презентація. Зараз занотовуємо в зошитах тему уроку «Природа та населення Давньої Греції». Перше питання нашого уроку – це особливості географічного положення Давньої Греції. Перед вами карта Греції у другому тисячолітті до нашої ери. Вона допоможе нам з'ясувати особливості географічного положення. Назва Греція в той час не використовувалась. Місцеві жителі називали себе Елліни, а країну свою Еллада. Назва Греція виникає значно пізніше. Територія, на якій розташовувалась Еллада, це територія на Балканському півострові. Ось я вам обвожу територію Балканського півострова. Він знаходиться у східній частині Середземного моря. Із заходу Балканський півострів омивається Іонічним морем, а зі сходу Егейським морем. На півдні знаходиться Критське море. Ви повинні запам'ятати, що до складу давньої Греції входила не лише материкова частина, а й велика кількість островів в Іонічному, Критському, Егейському морях і навіть західне узбережжя Малої Азії. Клімат у Греції був теплий. Цьому сприяли Балканські гори. Вони знаходяться приблизно десь в цьому регіоні. І таким чином не пропускали тепле повітря до Греції. Найвищою горою Греції є Олімп, висота дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів. Вона знаходиться ось в цій частині карти. І за віруванням давніх греків тут жили їхні боги. За своїм географічним положенням Греція поділялася на три частини.
Материкова Греція – це південна частина Балканського півострова, території якої ми тільки що з вами розглядали. Ось у нас кольоровими такими територіями, рожевою, оранжевою, світло-оранжевою, позначена материкова Греція. Друга частина – це острівна Греція, Великі й Малі острови в Егейському, Критському та Іонічному морях. Дивимося, ось у нас всі острови, ось острови і ось оці всі острови. Це у нас острівна Греція. І третя частина – це Іонійська Греція, це узбережжя півострова Мала Азія. Це територія сучасної Туреччини, де також жили греки. Територія Іонічної Греції, яку вони називали Іонія, у нас позначення на карті такими світло-жовтенькими кольорами. Територія материкової Греції за своїми природніми умовами поділялася на три частини. Це була Північна Греція, це була Середня Греція та Південна Греція. Прошу вас подумати над відповіддю на такі запитання. Визначте за картою місце розташування Давньої Греції. На які три частини природа поділила Балканський півострів? Та в чому своєрідність природних умов кожної із частин? Свої відповіді запишіть до робочого зошита. Для виконання даного завдання перегляньте, будь ласка, продовження даного уроку, і потім я скажу, на якому місці зупинитися і виконати завдання. Отже, ви зрозуміли, що Грецію поділяють на континентальну й острівну. Континентальна складається з трьох частин: північна, грецькою Ахея, середня Атика та південна Пелопонес. Ахея і Атика були розділені між собою горами і з'єднані лише невеликим Фермопільським проходом між цими горами. А Аттика і Пелопонес були розділені вузьким Коринфським перешийком.
Острівна Греція налічувала велику кількість островів. Літо в Греції жарке та посушливе, а зима порівняно прохолодна, хоча й без снігу. Опади бувають в основному восени та взимку. Навесні та влітку дощі бувають украй рідко. Великих річок немає. Це гориста країна з гірськими луками, хребтами, долинами, у якій небагато земель, на яких можна займатися землеробством. Тільки на півночі та півдні, а також у гірських долинах є порівняно великі ділянки родючих земель. Гори Еллади багаті на дорогоцінні кольорові метали та залізо, славляться також своїми покладами будівельного каменю, мармуру та високоякісної глини. Повертаємося до нашої роботи. Зупиніть на цьому місці, будь ласка, відеоурок і дайте письмову відповідь на задані запитання. Продовжуємо. Давайте поміркуємо, чи схожі були природно-географічні особливості Давньої Греції від країн Давнього Сходу. Згадайте, будь ласка, Єгипет. Чим схожі Єгипет і Давня Греція? Мабуть, посушливим кліматом. Але на відміну від давнього Єгипту, в Греції не було річки, яка здійснювала розливи і приносила таким чином життя. Місця для землеробства, території, де можна було займатися землеробством, в Греції було досить мало. Також Грецію і Єгипет поєднують вихід до Середземного моря. Давайте порівняємо із Месопотамією. Месопотамія – це країна, в якій дві великі річки – Тигр та Єфрат, які своїми розливами також сприяли заняттю землеробства. В Давній Греції ми вже знаємо, лише деякі невеликі частини займалися землеробством. Поміркуйте, як різниця у природно-географічних умовах могла вплинути на заняття її мешканців. Чи будуть греки скрізь займатися землеробством? Мабуть, ні. Чи будуть греки займатися будівництвом пірамід?
Чи будуть греки займатися мореплавством? Чи будуть займатися рибальством? Багато питань виникає в наших головах. Для того, щоб дати відповідь на питання і з'ясувати, які ж заняття були у давніх греків, давайте попрацюємо з підручником. Зараз зупиняєте відео на паузу, знаходите сторінки дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три підручника і уважно розглядаєте фото. Про які заняття давніх греків свідчить зображення на посуді? Результат вашої роботи зафіксуйте в зошиті. Продовжіть речення та запишіть у зошит. Давні греки займалися. То які ж були основні заняття жителів Давньої Греції? Давайте перевіримо правильність вашої відповіді. У долинах річок та на плоскогір'ях греки вирощували ячмінь і боби. На схилах пагорбів і гір влаштовували тераси, де зростав виноград, гаї оливкових дерев, випасали корів, овець, кіз. Тобто лише в невеликих, на невеликих територіях Давньої Греції займались люди землеробством, займались виноградарством, вирощуванням оливи, а також тваринництвом. На території Балканського півострова залягали значні поклади корисних копалин – заліза, міді, срібла, золота, мармуру, будівельного каменю, обсидіана, глини. Це сприяло розвитку ремесел. Велику роль у житті греків відігравала морська торгівля. Греки продавали металеві й керамічні вироби, вино, маслинову олію. До Греції везли зерно, деревину, залізо і мідь. Фото керамічних виробів, які ви розглянули в підручнику, є яскравим доказом того, якою вишуканою була кераміка у давніх греків і наскільки дорого її можна було продати сусідам. Життя давнього населення Греції було нерозривно пов'язано з морем. Це єдиний шлях, який сполучав Балканський півострів з островами Середземномор'я. Нерідко допливти до сусіднього поселення було легше, ніж долати шлях через гори. Море було багате на рибу та інші морепродукти, тому населення Греції було вправним у риболовлі та кораблебудуванні. На схилах гір здавна вирощували виноград, ячмінь, фрукти. У південних долинах країни дозрівали апельсини і оливки. Доповніть, будь ласка, свої записи щодо занять давніх греків тим матеріалом, який ви щойно почули.
Хто ж населяв давню Грецію? Коли в давній Греції з'явилися перші люди? Про життя найдавніших жителів давньої Греції нічого не відомо. Але відомо, що в кінці третього тисячоліття до нашої ери прийшли племена ахейців, вони прийшли з півночі і підкорили місцеве населення. Почали жити і панувати в цьому регіоні. Але через тисячу років, в кінці другого тисячоліття до нашої ери, з півночі прийшли войовничі племена дорійців. І тепер вони підкорили ахейців. Загалом в Давній Греції сформувалось чотири племінні об'єднання. Це були дорійці, ахейці, іонійці, еолійці. На цьому місці зупиніть відеоурок та запишіть, будь ласка, коли прийшли ахейці, дорійці та які племінні об'єднання жили в Давній Греції. А тепер давайте здійснимо самоперевірку і попробуємо оцінити, наскільки ефективною була ваша робота на уроці. Дайте відповідь на такі питання. Які моря омивають Грецію? На які частини поділяється Греція? Порівняйте природні умови Балканського півострова і Месопотамії. Які народи населяли Давню Грецію? Як природні умови вплинули на заняття давньогрецького населення? Якщо ви не можете дати відповідь на всі запитання, будь ласка, перечитайте підручник, перегляньте ще раз відеоурок і підготуйте відповіді на ці запитання на наступний урок. Дякую, до побачення!